Всім привіт! З вами компанія Spanrise. Мене звати Тома, і сьогодні ми поговоримо про обслуговування бензинового інверторного генератора. Якщо ви щасливий власник інверторного генератора торгової марки Dusson, ви отримали квиток до енергетичної незалежності. Тож в цьому відео ми розкажемо вам, як правильно обслуговувати інверторний генератор, щоб він виконував свою функцію максимально довго. Обслуговування інверторного генератора не складне, з ним впорається кожен користувач. Головне – дотримуватись основних правил. Мастило. Рекомендується перевіряти рівень мастила перед кожним запуском. Радимо перший раз замінити мастило через двадцять годин робочого циклу, але не пізніше тридцяти днів після першого запуску. Згодом заміну проводимо кожні сто годин робочого циклу генератора, але не пізніше шести місяців з останньої заміни. Паливо. Перед кожним використанням генератора перевіряйте рівень палива та оглядайте паливний шланг, щоб не було ушкоджень та подряпин. У випадку, якщо помітили такі ушкодження, потрібно замінити шланг. Свічки запалювання. Перевіряйте стан свічок запалювання кожні шість місяців або сто годин робочого циклу. У випадку необхідності, за наявності поганого стану, потрібно замінити свічки. Повітряний фільтр, а саме його очисний елемент. Перевіряйте стан повітряного фільтру кожні шість місяців або сто годин робочого циклу. У випадку необхідності його треба чистити. Паливний фільтр. Кожні дванадцять місяців потрібно перевіряти паливний фільтр або двісті годин робочого циклу. Іскрогасник на клапані паливного баку. Потрібно перевіряти його та в випадку поганого стану почистити або замінити один раз кожні шість місяців або сто годин робочого циклу. Графік покрокового обслуговування подано в інструкції до генератора. Якщо дотримуватися цих порад, ваш генератор прослужить максимально довго. Важливо! Якщо ви не користуєтесь генератором, радимо один раз на шість місяців запустити його та дати попрацювати. Також радимо раз на рік викликати спеціаліста для повного техогляду вашого генератора.